Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і я прийшла сьогодні з обіцяною мною підбіркою Таро від е, видавництва ORNER. Це наше українське видавництво, чому я дуже рада. Вони роблять колоди Таро, причому Таро не просто звичайні, а суперексклюзивні. Вони започатковують навіть кампанії на Кікстартері, і ці колоди є таким собі надбанням колекціонерів. І я дуже рада, що ми в Україні з вами можемо е, придбати ці колоди за гривні, причому адекватні гривні, а не так, як на Kickstarter. І навіть в Штатах їхні колоди представлені на е, американському Амазоні, можливо, навіть е, не тільки в Штатах, а й в Канаді. Я просто канадський Амазон не перевіряла. Тобто вони вийшли на міжнародний ринок, з чим я їх вітаю, причому це було вже не вчора і не позавчора, а кілька років тому, і вони активно просувають свої колоди. Що я можу сказати? Мені дуже подобаються колоди від ORNER. По-перше, у них дуже класна якість, у них дуже оригінальні мальовані, мальовані колоди, так? Тобто це не просто так, звісно, є там клони Вейта, але це оригінальна робота художників, ніякого штучного інтелекту в них немає, і вони молодці страшенні. Е, значить, у мене всього п'ять колод від них. У мене немає колоди звичайного Райдер Вейта, навчального Вейта, е, і ще там кількох немає. Немає собачої, котячої, і немає оцієї колоди, яка е, така чорно-золота. От я чомусь вона мене не покликала, тому що вона прям дуже сильно м, клон Вейта, і я якось так не, не захотіла. Але в мене є інші, і сьогодні ми з вами їх роздивимось, ми їх подивимося. І я запрошую вас до цього відео подивитися неймовірні колоди. Значить, ну, напевно, не першою, але однією з перших, прям на дуже великому хайпі з'явилася колода Таро ORNER і сестри Фельдман, яка називається Таро карти. Ну, вона, в принципі, так і звучить: ORNER і Sisters Фельдман Таро. Е, українська е, колекційна колода. Дуже цікава колода. О, бачите, мені навіть на юстицію Георгій Гонгадзе вийшов, да, нещодавно були роковини його е, зникнення, е, чи день народження, нагадайте мені, будь ласка. Там, по-моєму, вони дуже збіглися по часу. Ось така тут красивенна сорочка, тут дуже гарна якість. Ці колоди, ця колода така тяжкенька, вона ну, відчувається, що це якісний картон, тут гарна ламінація, вони матові. А, тут досить е, така своєрідна м, мальовка, вона не може, може не сподобатися комусь, але вона м, символічна для українців. Вона, мені здається, ну, мені вона близька, особисто по духу, по вайбу. Я спочатку така, та ні, я не буду купувати такі колоди, мені не подобається мальовка, у них якісь дивні значення, але нічого, ця колода працює оракульно, так, тут є трошки відхилення від системи, але в цілому вона працює досить таки по класичним значенням Вейта, іноді там кроулянські десь пробігають, але там така тема. Колода класна, сучасна, ось двійка кубків, так, жінка несе коромисло, вона в кросівках зручних, так, це дуже класно.
Вона дуже яскрава, ця колода. Я ж кажу, вона може не подобатися. Десятка пентаклів – це Андріївська церква. Подібна колода ще з українською символікою, але не повторка. Є від видавництва «Пентаграм», яка називається «Слава Україні» – Glory to Ukraine. Я, мабуть, ще зроблю ще підбірку і пентаграмівських колод, тому що в мене вже теж їх вже десь близько десятка, і буде що показати. Так, тут смерть у нас тут крейсер «Москва». І, власне, подобається мені ця колода. Вона така колода воєнного часу, колода, яка була натхненна початком повномасштабного вторгнення, ну, як натхненна, да, художниці свою травму, як мені здається, вони передали в цій колоді. На королі жезлів у нас Василь Вірастюк, <laughs> досить таки контроверсійна людина, контроверсійна особа, яка має досить такі мізогінічні погляди на життя, але робить величезну справу, допомагаючи нашим ветеранам на різноманітних змаганнях, в яких вони беруть участь, будь то ігри сміливих, ігри нескорених. Він і Олексій, Олександр Конюшок, вони прям взяли патронат над цією справою, і вони цим займаються. Стронгмени наші українські. Тобто тут багато що розказати про цю колоду. Мені вона, ну, прям дуже подобається. Це Янкі, хоч і не українець, але да, став на захист України. Ну, в общем, є тут про що подискутувати в, в цій колоді. Є ем, тут такі контроверсійні досить такі зображення, як на п'ятірці пентаклів. Е, ну, власне, я не скажу, що вона в мене там сама моя улюблена, але вона достойна, достойне місце в моїй колекції займає. І я не збираюся її нікуди продавати, дівати, віддавати. І купила я її, вони щось в якийсь момент були прям, які дуже дешево коштували, щось двісті чи триста гривень, і прям там побігла бігом купувати. І, мабуть, що я її купила не одну, а з іншою колодою. І зараз я її вам покажу. Ой, тут ще мені подобається дуже ця сорочка, вона, сорочка, коробка, вона висувається як сірничок. Мені такий формат дуже до вподоби. Так, давайте залишимо. Наступною колодою, от, мабуть, що я купувала якраз їх разом, це колода Starlight Tarot, це Вайспел і ORNER. І тут, до речі, всі вже будуть Вайспел колоди. Ну, я не знаю, єдине, що не знаю стосовно останньої. Українське видання Starlight Tarot. Тут позолочена коробка, коробка хороша, але не позолочені ем, ці бока. Е, тому я зробила їм фіолетовий зріз ось такий. Теж дуже якісна, дуже класний картон, є ламінація тут, дуже гарні кольори, тут можна було, в принципі, і помаранчевим профарбувати, нормально. Це такий собі клон Вейта, але теж промальовка українських художників. На жаль, художника вони не написали нам, але написали вже в останній колоді. От я би, ну, було б добре, якби вони написали завжди художників. Це просто клон Вейта, дуже класна така фентезійна колода Таро з гарними, мабуть, поки приберемо, з гарними героями, так, які не викликають якогось дисонансу, відрази. Тобто це класна базова колода. Єдине, що я би її не дуже рекомендувала як першу колоду, тому що тут не витримана символіка кольорів. Але, ну, і мені здається, що все-таки символіку кольорів потрібно вивчати по Вейту, або ж, якщо ви вже взялися за Кроулі, то за, по Кроулі. І, а таку колоду брати вже як другу, третю, коли ви вже трошки розумієте настрій карти, так, ну, тому що дев'ятка мечів, вона в оригіналі темна, так, а четвірка е- жезлів, навпаки, вона світла, вона з таким от помаранчевим фоном. Тому тут е, от єдине, що я би оце от кольоропередача, да, ну не то, що кольоропередача, а саме кольори. А мені ці кольори дуже подобаються, тому що тут такі бускові, фіолетові, сині з, разом з помаранчевими, такими жовто-гарячими, червоними кольорами. Воно дуже сюди личить, дуже воно тут підходить, і мені це подобається. Колода ем, зроблена з урахуванням преференцій і західного світу, да, західного таротюбу, тароютюбу. Тут є п'ятірка мечів, де отакі от, ну, у нас люди кольору, так, різноманітні. Ось у нас на юстиції теж е, дівчина кольорова. Я спокійно до цього ставлюся, мені не муляє воно, е, я абсолютно нормальна. У мене є огляди на кожну з цих колод, тому я їх прикріплю під відео, всі вам показувати прям не буду карти, але от підбірочку таку все-таки хотіла зробити, щоб показати, що я люблю наших українсь-, наших українських видавців, я люблю їхні карти, я люблю їхні колоди, я люблю їхні ем, різноманіття, розмаїття, я люблю, що вони працюють. Люблю, що вони, знаєте, от, хоч ми і живемо зараз в умовах повномасштабного вторгнення, умовно, там є у нас тилові міста, але тилові міста так само страждають від обстрілів і від ракет, тому мені здається, що ми ще непогано так тримаємося і поки що тримаємося, слава Богу. Тому я все-таки хочу, хочу хвалити наше, хочу хвалити своє, да, рідненьке. Далі, сила природи наступною з'явилася, теж, це вже теж Вайспел і ORNER, теж ця колода є на, була на Кікстартері, зараз вона є на Amazon. А у мене, от бачите, тут у нас зображений, у мене якраз, та теж я зробила їй дуже красивий цей зріз такий, кольору морської хвилі, дуже підходить. Ось мій самітник, а ось такий самітник у виданні, яке е, англомовне. Е, в українському виданні інший самітник. Він е, в такій же позі, але тут дівчина, а тут чоловік. І цієї карти в колоді немає. Ось така от, е, м, такий от парадокс, так само, як, наприклад, в Таро «Темний маєток» є карта ворожки, вона заглавна, ну, точніше, не карта, це малюнок ворожки, це заглавна карта на коробці, але тієї карти в колоді немає, навіть в, в ексклюзивних виданнях. Так, ця колода, чесно вам скажу, вже трошки, ну, не те, що гірша якість. Вона така сама товста, але тут немає ламінації, тут просто карточний картон. Можливо, тут просто товстіший картон. Якщо там умовно триста-триста п'ятдесят джі ес ем, то в мене тут, можливо, чотириста, але без ламінації, а там з ламінацією. Е, чесно скажу, у мене ця колода менше в роботі, якось вона, вона хороша, вона симпатична, вона до неї досить нейтральна е, така енергетика, тобто абсолютно на всі питання, але у мене є тут кілька карт, які для мене трошки виявилися дивними, і якось вона в мене так от, ну, не стала моєю любімкою. От страшний суд, дивний портрет зображений, е, і ще буде зараз е, якась карта, яка мені теж не дуже, ну, не сама моя любима. Тобто вона, ну, має місце бути, тобто в ній нічого поганого немає, але у мене є якби певна, певне очікування, що якось інакше вона <laughs> мала би виглядати зараз. Я, я скажу вам, що вона означає, і, ну, як я її придумала значення, можливо, я виявилася е, не правою, але зараз мені подобаються кубки. Так. Ми шукаємо з вами зараз цього Єрофанта. Може, я вже його пролистала? Могло таке бути? Могло. Хтось каже, що ця колода дуже схожа, ми вже десь його пролистали, що ця колода дуже схожа на світлого провидця. Ну так, є схожі карти, але я б не сказала, що це карти один в один. Ну, натхненно, натхненно, понятно, що не без цього. Так, Єрофанта ми знову шукаємо. А чому я його можу, не можу знайти? Де він дівся в мене? Так, можливо, десь тут. Ось, Єрофант, так, значить, ну, я розумію, це, типу, поверне, ну, і автори не дуже в гайдбуці не дуже пояснюють цю історію. Да, я розумію, що це якась, типу, тотемна історія, так, зближення з духом роду твого, так, типу, з предками. Ну, що там, що то воно мені не ок. Хоча, можливо, там американці, які більше по якійсь, ну, native віруванням, так, типу індіанським, вони більше в цій темі обізнані, ніж я. Ну, тобто я ж не кажу, що я прям все знаю, що я істина в останній інстанції. Ось такі сили природи, я ж кажу, хороша колода, але не, не моя любімка в цій, в цій підбірці. Е, хороша колода теж, дуже цікава, не повністю мною пропрацьована, я там робила на ній розклади. Вони, вона дійсно чаклунська, вона дійсно дуже гарно показує різноманітно, он, будь ласка, нас диявол одразу на дні. І трійка мечів, тому що, видно, якийсь розклад був такий досить жорсткий. Це дійсно чаклунська колода, це дійсно колода, яка а, теж зріз має фіолетовий, яка має досить таки сильну таку Сильне спрямування саме до а, якихось чаклунств, відьомств, да, магічного такого впливу. Вона досить така фентезійна, і це дає такий от її вайб, настрій. Тут є ламінація, вона матова, і через це кольори можуть видаватися трошки більш приглушеними, ніж є, ніж вони є насправді. Ця колода дуже красива, мені дуже імпонує вона, можливо, вона трошки навіть з закосом в темненьку колоду. От що там в цьому є. Мені не дуже подобається в цій колоді зворот. От чесно вам скажу, оці звороти – це не мої улюблені звороти. Тобто мені вони ні о чому, чесно кажучи, от взагалі. Мені подобаються звороти, ось, наприклад, а ну-ка, зараз я... Ні, не таке. А яке ж мені <laughs> подобається, щоб вам показати? Ладно, я щас не згадаю, але ну, конкретно отакі, такі звороти мені не подобаються. От крапка. Мені подобається зворот в силах природи. Давайте я вам нагадаю, як він виглядає. Ось такий, з лісом. Тобто тут є оця от тема такого, типу, круга, да? Але кругу кола життя, мабуть. Але вона не така, не така, як тут. Мені подобаються візерунки ось такі типу вишиванок, так? Теж мені подобається такий теж, так, така сорочка в цьому, там, в таро традиції, наприклад. Starlight Таро, а ну-ка, давайте згадаємо, яка тут сорочка. Ну, ну теж, от, типу, хмарки куди не йшло, але оці зорі, вони мені якісь странні. А оці місяці, місяці, зорі і таке інше візерунок, от прям мені він такий, наче шишний. От мені це не дуже подобається. Так, але колода, повернемося до візуального ряду, просто неймовірно. Дуже гарно все, блазень, от з драконом на плечі, іде, двічка мечів, все тут в ній хорошо, теж на неї є огляд, і вона така прям об'ємна. От відчувається, що вона об'ємна, відчу... не наче на тебе зараз імператор вистрибне і почне тобі вказувати, як тобі робити. Ой, ух. Е, так що оцю колоду я прям раджу, якщо вам хочеться щось магічного такого, беріть. І тим більше українське, да? Тобто це прям таке, ну, знову ж таки, українські художники, да, можливо, не дуже українська тематика, але ну, не все ж на е, таро традиції, да, рівнятися. Тобто тут, звісно, що вже пора якось і в цей, і інші м, стилі залучати, стилі і тематики. Тому, да, ну, огляди є, огляди всі прикріплю обов'язково. І остання, last but not least, вона просто у мене останньою з'явилася, це міфологічне таро світові боги. Так, хто знає, той знає, що у мене з цією колодою була історія, мені не доклали короля Пентаклів, але він доїхав уже, він на місці, він уже в колоді. Єдине, що я ще не зробила її зрізи, хочу зробити ось такі блакитні. Ось у мене є маркер, до речі. Е, мені здається, ось я його потрясу трошки.
І мені здається, що воно сюди личитиме, бо тут ну, така вода є, така хмаринка є, і ось цей от, ця коробочка. Мені думається, що воно буде вполне собі ок. Давайте я навіть візьму, намалюю. О, мені, да, я думаю, що це буде прям класно. Я думаю, що це буде прям класно, воно дуже сюди підходить. І мені думається, що воно... Тому що, ну, помаранчеве щось не хочеться. Були, було б таке хакі зелене, можна було б, але в мене такого зеленого кольору немає. Жовте, ну, можна ще жовте, тому що тут кольори ці. Але мені от все-таки хочеться сюди блакитного цього, такого, як річечка. Хоча подивитися на Дніпро, то воно геть не блакитне, а таке зеленкувате. Е, так, Світові боги, дуже гарна колода. От буквально в мене кілька днів тому вийшов на неї огляд. О, яка вона крутезна, яка вона прекрасна. Е, захват був неймовірний, захват був суперовий. Значить, тут навіть нам вказують уже нарешті ілюстратора Анастасію Рудик. Вона неймовірна умнічка, я не знаю, чи їй, знову ж таки, не, я заходила на її сторінку, але я не зрозуміла, чи їй давали завдання малювати, да, чи вона сама підбирала е, кожен образ до кожної карти Таро. Якщо сама, респект, якщо не сама, а з кимось в колаборації, тобто хтось їй диктував е, Т З завдання, і вона зображала, ну це теж чудова командна робота, дуже гарно зображена. І тут боги, які хоч, і Перун, і от Мідас вам, будь ласка, на четвірці пентаклів, і Морфей на місяці. В общем, що хочеш, вибирай собі. Тут грецька міфологія, і слов'янська, і Аматерасу на карті світ, японська міфологія. В общем, що, що завгодно. Дуже гарна, теж об'ємна, така красива, яскрава. Вона вийшла восени, ця колода, але я б її от випускала десь ближче під літо, тому що вона така прям літня-літня. А от цю, наприклад, я б на осінь випускала Чаклунський всесвіт. Вона така, да, до Геловіна, до якогось такого, до якогось такого настрою більше е, осіннього. Ну, це моя така думка, вона не є істиною в останній інстанції, знову ж таки, е, чисто мої такі роздуми. Теж тут є ламінація матова, кар- карти не блищать під час зйомки, це величезний плюс. І за це я ORNER дуже-дуже респектую, тому що вони зробили там блогер-френдлі колоди. І ну, я бажаю їм успіхів, бажаю їм нових класних проєктів, де е, будуть створюватися нові колоди. І не лише, тому що вони ж мерч різноманітний створюють, малюнки, календарі там всілякі, артбуки, ці, як вони називаються, щоденники і так далі. Тому подібне, вони, по-моєму, навіть якийсь момент, вони навіть хустинку випускали. ORNER з якимсь візерунком. Я пожалкувала, що я її не придбала і не впевнена, що вона зараз є. Ну, власне, оце. На цьому цей огляд закінчився. Тобто ось такі маємо ми з вами в підсумку, в сухому підсумку маємо з вами п'ять колод Таро ORNER, і я сподіваюся, що це не останні мої колоди, які я в ORNER купила. А купую я все за свій рахунок, тобто нічого я <laughs> не отримала ні на огляд, ні на що.
Да, влазить, влізли, влізли всі колоди. Е, все, все придбано за власний е, кошт, нічого, я ж кажу, не прислано, ні на огляд, а жаль. <laughs> Е, Я буду дуже рада поспівпрацювати з ORNER, якщо вони наступну колоду вишлють мені як е, презент, і я порекламірую їх, я не проти реклами. <laughs> Можна навіть такої бар, на бартерній основі. Е, Хоча бартер не купить і тобі поїсти і не оплатить комуналку. Ну нічого. На цьому все. <laughs> Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па.